Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Мисс Фиалка. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам сорти фіалок, листочки фіалок, які виявилися такими досить впертими, якщо так можна висловитися, через те, що вони довго-довго, тривалий час не хотіли давати мені діток, не хотіли показувати своє фіалочне потомство, якого ми з нетерпінням чекаємо. І ось ці сорти. Значить, я поливала фіалочки в контейнерах і передивлялася, і хочу показати вам ті листочки, які от просто найдовше сиділи, як то кажуть, і не хотіли давати діток. Однак, хочу одразу ж зауважити, що я ставила багато, хто дивився мої відео, то знає, що я ставила дуже багато листочків укорінятися, я відновлюю свою фіалочну колекцію і поставила десь декілька десятків, це точно, нових сортів на вкорінення. Показувала вам свої фіалочки і повинна сказати, що більшість із них мене порадували. Більшість вкорінилася швидко і потомство теж почали давати швидко. На даний момент більшість уже листочків з діточками, класні, прикольні, <laughs> такі симпатичні, різні всі, але всі мені подобаються. Але все ж таки от декілька сортів є. Ну, як завжди, ви знаєте, хто спробував, да, вирощувати фіалочки з листочків, то знає, що є такі уперті, да, як ми їх називаємо, що не хочуть, от довго сидять і не хочуть. Одночасно хочу сказати, що я перебирала от листочки, щоб вам показати, да, щоб зняти відео, відставляла їх окремо і в одну частину контейнера кожного, щоб потім їх зібрати і от вам представити, да? Як би то на них висловити своє незадоволення ними. І що хочу сказати, що навіть за той час, що я їх відбирала, за ті декілька днів, получилось так, що деякі з них вже все ж таки оказалися з дітками, да, побоялися, що попадуть сюди, стануть героями цієї теми, да, цього випуску про вередливі сорти фіалок. Так, і що хочу вам показати. Ну, давайте все-таки почнемо з тих, хто все ж таки досить довго і до сих пір сидить і не хоче нас радувати дітками. Значить, це в мене тут декілька сортів. Так, Rebels Rosebud.
Красивий листочок, бачите, такий окрас цікавий, все. Ну, нема, просто нема. Так хочеться побачити, діток нема. На жаль, це один в мене листочок, бачите, він такий рожевий, строкатий, з рожевими кольорами, але чекаю, чекаю, вже, виходить, загалом більше 4 місяців. Пройшло це вже довго. Корінці тут є, на вигляд класне, але поки що немає діток у нього. Так само такий красивий. Може, чи через те, що тут зеленого пігменту мало, Rebels Restless Heart. Цей теж поки що не хоче мені ніяк давати діточок. Два таких листочка очікуємо на фіалочне потомство. І оцей один ДН Порцелянова леді в одному екземплярі в мене представлений, і теж поки що діток немає. Оці три, виходить, сорта. Я все очікую з нетерпінням і ніяк не хочу. Більше 4 місяців вже це забагато. Але будемо. Поки що я ніякої стимуляції їм не роблю, залишаю ще все-таки в тих самих умовах, будемо дивитися. Так, і хочу вам показати оці красені, які я поставила їх, приготувала відео знімати, але вони тут же, одразу ж, дивіться, стала передивлятися і побачила, що вже діточка з'явилася. Ось вона ще дуже-дуже маленька. Як вам показати, щоб було видно, ну от, її вже видно, да. Так, вирішив виправитися своєчасно цей сорт. А теж красиво, бачите, такі гарнюська. Забарвлення дуже красиве ЛЄ Зарянка. Цікавий сортик, вже дав діточок. І так само от у мене три їх, два листочка ще були посаджені в один стаканчик, один, бачите, як витягнувся, сам виріс, але все-таки діточок дав. От дві тут є біля ножки, біля черешка цього листочка. От. Один темніший, один світліший, всі з діточками. Вже дітки підростуть, ми їх отсадимо. Так, ці виправили свою поведінку своєчасно. Так, не захотіли ставати у нас негативними персонажами. Так, і ще покажу просто з тих, які дали Пізніше, ніж основна маса, але з дітками, тут же, бачите, дітку видно, вона от прямо біля стінок стаканчика розташована. От, бачите, як її класно видно, як вона росте. Може, для неї це не зовсім зручне розташування, але нам цікаво подивитися. Так, Cajuns Dixie Pride. Такий класнючий сорт. От буде у нас дітка. Далі. Одним з останніх дав DN Lorien. Листочок симпатичний такий, бачите, з таким різьбленим, таким з рюшечками, з такими краєм. І ось вона маленька дітка. Діточка, ось вона є. Є тут біля самого черешка. От всі наші красені. Тобто, виходить, загалом тільки два, да, от два, три сорта, які повністю ще не захотіли давати діточок. Будемо за ними спостерігати. Якщо буде потреба, то все-таки прийдеться їх певним чином стимулювати, для того, щоб вони все-таки дали нам маленьких фіалочок. Бачите, взагалі, ну, стан класний. Всі в гарному стані, всі почуваються нормально, у всіх є тургор, всі такі здорові, свіжі на вигляд. Це не може не приносити задоволення. Прямо наблюдаєш за ними, от спостерігаєш і класно. Все. В інших тепличках також всі гарно почуваються. Не можу сказати нічого поганого. Вже в мене з'явився зараз іще один контейнер. Я нещодавно пересаджувала стартери в інший ґрунт, ставила їх на фітіль і з кожного взяла по одному листочку, щоб ті сорти, ті, що я придбала стартерами, теж діточками, стартерами, щоб вони теж були продубльовані. Поставила на вкорінення черенки. Ось, власне, все, що я хотіла вам сьогодні показати. Дякую вам всім за увагу. Бажаю всього найкращого і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!